Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, приїхали ми з чемпіонату світу, відтренувались, половили, ну і відповідно привезли найвищий результат, це перше місце. Вже цілий сезон тестую новинки від компанії Sportex, а саме це лінійка вудилищ серії Catapult CS-4. Маркерне вудилище, яке також вийшло оновлене, я про нього нічого особливо не розповідав. Вдалося мені його потестити на протязі сезону на різних змаганнях, на тому ж самому чемпіонаті світу. Маркерився ним, кидав і вже, в принципі, можу вам про нього щось розповісти. Але, бачите, приїхав сьогодні на поле. Хочу показати вам взагалі, наскільки далеко можна закинути маркерну оснастку. В першу чергу для мене це цікаво, тому що на воді я, звісно, це робив, а на землі ніколи точну дистанцію не виміряв. Тому якраз подивимося, на що здатне це вудилище, кидаючи просто маркерний груз і кидаючи маркерну оснастку.
Ну що ж, друзі,
Давайте, щоб не затягувати наш відеогляд, потихеньку почну його складати. Дістав його з чехла, бачите, по дизайну нічого такого особливого не можу сказати. Дизайн абсолютно такий самий, як і на всіх інших вудилищ серії Catapult CS-4, такий самий, як і у Спода, такий самий, як і у робочого вудилища. Єдина відмінність — це те, що це маркерне вудилище, і тут одразу компанія Sportex зробила відповідно помітки для маркеріння. Є перша помітка 25 см, інша 50 см. Ну і одразу вам можу сказати, що якщо міряти від початку катушкотримача і до початку першого кільця, це рівно метр. Ну, це якщо комусь треба там відміряти якісь, якщо ви маркеритесь на глибоких водоймах. Досить широкий приємний хват, він однаковий на всіх вудилищах серії Catapult. Якщо я не помиляюсь, він, здається, 73 або 74 см. Ну, тобто такий хват, який підійде і людям з короткими руками, і людям з довгими руками буде теж досить комфортно. Така от приємна ручка з ЕВА матеріалу, яка в будь-яку погоду, холодну, не холодну, дощ, не дощ, вона рука тут приємно і досить міцно лежить і нікуди не дівається при силових закидах. Ну, це те, що такі основні нюанси, що стосуються дизайну. По технічним характеристикам катушка-тримач Fuji, перше кільце 50 мм, відповідно вага 475 грамів, якщо я не помиляюсь. Ну, може, я залишу посилання на це вудилище, ви зможете собі зайти, подивитись всі технічні дані, які вас цікавлять. Я більше, знаєте, люблю все ж таки тестити на практиці, а не на словах. Відповідно, маркерна катушка, бачите, така велика, Shimano BBLK. Я думаю, що коропятники мене зрозуміють. Що ж, робимо перший закид. Поставив грузик 115 грамів, повісив маркер.
Так, заброс вийшов, в принципі, непоганий. Вудилище досить непогано прогрузилось. Єдиний нюанс, який у нас тут є, це корови, які там стоять. Можна показати коров. Цікаво, докинув я до них чи не докинув, ну але будемо старатися в них не попасти. Піду поміряю і потім вже на висновках скажу вам дистанції, які в нас з вами вийшли. Так, хто переживав за корову, в корову не попали, корови всі цілі, бачите, ну майже докинув. От наш маркер, от грузик лежить. Там вдалечині, точніше, стоїть машина, звідки ми починали кидати. Ну, дистанцію я вам скажу вже на висновках. Зробимо якісь невеликі висновки по даному маркеру. Ну що ж, як я й вам казав, цим маркером я користувався сезон. От зараз перший раз виїхав на поле, протестували його в полі на дальність закиду. Одним словом, дуже задоволений. Всі попередні маркери, які були у Sportex, вони були досить непогані, але знову ж таки, у зв'язку з тим, що це був маркер, вудилище було не швидкого строю, воно було більш схоже до м'якого вудилища, відповідно, маркеритись не можна було, але кинути далеко при потребі неможливо було. І от компанія Sportex нарешті випустила вудилище, яким можна комфортно відмаркерити найдальні дистанції, навіть там при потребі 150-160, ну я зараз вам розкажу, які нам дистанції сьогодні покорилися, і при цьому має швидкий стрій і, відповідно, досить комфортно ним маркеритись, тому що досить чутливий кінчик. Це саме основне для маркерного вудилища. Тому хто собі шукав дальнобійне маркерне вудлище, можете подивитись. Ну і я, в принципі, думаю, що цим вудилищем воно таке універсальне може бути Тобто в теорії можна помаркерились, зняли маркер, повісили робочий монтаж і можна на нього ловити. Тому що, як я і сказав, кінчик досить чутливий, я думаю, що і на рибі воно мало би бути непогано. Але є і інші робочі вудилища в тій ж самій же лінійці катапульта, тому можете собі обрати під ваші потреби вудилище без проблем. Що стосується дистанцій, я зробив 3 закиди з маркерним монтажем, тобто в мене був маркер і був грузик. Найбільша дистанція мені покорилася грузилом 125 грамів, це дистанція 180 метрів, це з маркером. Тобто почали ми 165, 170 були закиди, розкидався і 125 грузом плюс маркер вдалося кинути на 180 метрів. Ну, потім маркер ми зняли, кидали просто грузик, грузик маркерний типу ракети, і найдальша дистанція мені покорилась 201 метр. Ну, відповідно, було декілька спроб. Знаєте, після сезону інтенсивної рибалки, після Франції дуже втомлений, ще особливо там дистанцій дальніх не було, тому якби дуже важко війти в ритм дальнього закиду, але тим не менш маркерним вудилищем, в принципі, без проблем вдалося покорити ці дистанції. Тому при потребі, якщо на якихось прилбичах мені треба буде відмаркерити супер-мега дальні дистанції, я думаю, що цим вудилищем можна справитись без проблем. Все як завжди, посилання на це вудилище залишу в описі. Можете перейти на сайт, я думаю, що зловити якусь знижку, ну і придбати, якщо вам треба. Ну, а на цьому в мене все, будемо з вами прощатися. Якщо вам подобаються мої відео, пишіть в коментарях, залишайте свої відгуки. Також напишіть, на яке вудилище ви ще хотіли побачити огляд. Ну і нагадую, що не забуваємо донатити, не забуваємо допомагати нашим пацанам. Всім гарного дня, слава Україні!